Привіт! Давно не бачились. Думав, я вже зав'язав з блогом, чи ще гірше з enduro? Ні. Може, якісь є підсказки, не знаю, напиши в коментах. Все дуже просто. Напевно, ти вже здогадався, в тебе є такі невеличкі підсказки, ось тут, трошки там. Тому починаємо. Роби ра-та-та-та-та отак от один-два рази в день, і буде отакий у тебе поршень гарний.
Остання путь.
Остання путь, остання я дорога.
Короче, блядь, пиздец, походу, там халепа, нахуй. Поршня здесь нет. Шатун внизу, нахуй, валяется с пальцем, сука. Бачили, бачили, но такого ще не бачили. Бачили шатуни оторванные. Многое видели, блядь. Но вот такого мы еще не видели. Халепа тут, короче, конкретная произошла. Вот встреча по клапанам. Ну, все, наверное, понимают, что так цилиндр не может сниматься. Оторвало. Пополам, короче, порвало поршень.
Так, ну поїхали. Як так вийшло, що я положив мотор? Всі ковіводи на прошках знають ці проблеми з рідним карбюратором ФЦР 35-33, що буває там з ним проблеми, його заливає, мотоцикл погано заводиться і там деякі інші проблеми по типу того, що там буває дросель залипає на високих обертах, не дуже приємно, ловив пару раз таку тему, максимально погана штука. От, і я вирішив поміняти його на вже таке перевірене рішення, це ПВК-34. От, заказав я його через Саню з Ковічата. Саня, привіт. Приїхав він, цей карбюратор дуже легко встановився, дуже безпроблемно настроївся. І я вирішив виїхати, трошки його перевірити. Перві враження від карбюратора – це те, що він почав крутити двигун до 12 плюс тисяч просто. ВЦР крутив максимум на 10,5. А цей крутить 12 і прям тахометр повністю кладе, може й більше. Мої товариші тут катали неподалік, я вирішив проїхатись і перевірити роботу карбюратора. І вже коли приїхав, трошки потестив мотоцикл, дуже добре їде, все класно, мені все сподобалось. Але тут я вирішив показати <laughs> нашому товаришу Серьогі на другому мотоциклі, Як треба газувати на новому карбюраторі. От, дав відсічку знову, до цього все було окей, а зараз дав відсічку і в мене просто такий туф, <laughs> звук, і мотор, тишина. Я такий, та ну не може бути. Тикаю стартер, стартер мертвий. Спробую кіком завести мотор, а він просто в клині і зовсім не крутиться. Ну, я тут зрозумів, що діло пахне не дуже добре. <clears throat> Віддав я ремонтувати мотоцикл хлопцям із Ендуроманії. Ви вже бачили <laughs> там відосик до цього, я показував їхні враження від побаченого. Чому так вийшло? Тут, скоріш за все, декілька причин в одній. Перше, це треба мені було відрегулювати клапана, тому що трошки не так відрегульовані, як потрібно було. Далі, мотор вже пройшов 270 мотогодин, що, в принципі, для нього наче як мало, але в тих умовах, яких він працює, це доволі непогано так. От, треба було, мабуть, поршень поміняти, подивитись, що з ним. Плюс відсічка китайських мотоциклів, коли ти стоїш на місці, на нейтралці або на вижатому щепленні, відсічку краще не давати, тому що може бути таке, що просто мотор вийде за свої <laughs> можливості і буде зустріч з клапанами і поршнем, як в моєму випадку. От, тому, якщо хочете, щоб все у вас було окей, відсічку на холосту краще не крутіть. Коли це ви робите в ходу, там мотор так не може розкрутитися більш, ніж йому потрібно, тому в цілому все буде окей. І які наслідки того, як я гарно погазував, це мінус балансвал, колінвал, поршень, я покажу це все на відео. От, зустріч з клапанами, також заділо кришку двигуна. І, в общем, я от десь тут <laughs> залишу список запчастин, які треба було поміняти. От, і напишу всю суму, скільки це все вийшло, разом з роботою і з усім. Також я вирішив, що якщо вже китайський мотик ламається, то значить, настав час робити тюнінг. Бачив на Ютубі такого блогера нашого українського Женю, який майстер по портінгу китайських моторів. Вирішив, що раз уже трапилась така ситуація, треба попробувати, що таке портінг і як він працює, і який з нього толк, скажімо так. Я відправив Жені голову на доопрацювання і зараз ставлю відео від нього, як це все відбувалося, що він зробив і що вийшло.
Усім привіт! Це коротенький відос стосовно головки 177, 184. Пробачте за кацапську мову, але дуже погано в мене ще українська. Значит, головку мне прислали новую, и задача была заставить ехать enduro-мотоцикл. Здесь развернуты седла, полностью нарезаны новые фаски, клапаны облегчены, но они стандартные. Я изменил им форму. Вот здесь вот понизил, как я обычно делаю, чтобы не было большой ступеньки перед рабочей фаской. Они облегчены, подписаны для того, чтобы облегчить сборку тому, кто будет это делать. Камера сгорания тоже доработана, все ступенечки убраны. Я проверил плоскость, она неплохая, но и не то чтобы хорошая. Я сейчас попробую поймать свет. Короче, вот тут видно следы от заводской фрезы. Вот оно идет, вот тут. Короче, вот это все. Ну, оно, скажем так, работать будет, но плоскость у новой детали, конечно, не идеальная. Каналы увеличены максимально, возможно, для этой головки. Кстати, интересный момент. Я делаю много таких головок, ну, такого типа. Вот 177, 174, косоголовые. 177-я одновальная имеет реально наименьший потенциал из всех. Почему-то так получается, что... Ну, как бы я понимаю, почему получается, почему-то у них такая форма литья. У меня есть щупы, которыми я могу вот так вот залазить в рубашку охлаждения и в канал, и мерить стенку. Так вот, в 174-й головке на 4 миллиметра можно сделать больше канала. То есть я могу и седло увеличить, и клапан больше поставить. В 177-й дробь 184-й голове, естественно, в этом нету смысла в плане установки больших клапанов, просто потому что я не могу сделать больше канал. Уже как бы некуда. Вот, собственно, краткий такой обзорчик головки новой. Это выпуск. Оно все очень здорово едет после портинга, особенно в паре с Игоря карбюратором 34-м. Ну, собственно, в паре с хорошим карбюратором, 36-м, точнее, сюда будет 36-й карбюратор. Можно ставить и больше, но это уже такое асфальтовое движение, если больше ставить, то есть нет смысла на enduro ставить больше, чем 36. Вот, я здесь прочерчиваю, так, еле-еле видно, вот на отблеск, где камера сгорания, чтобы можно было вот эти стеночки отодвинуть. В общем, вот такая вот головушка. Клапаны облегчены, соответственно, крутиться она может теперь спокойно, очень далеко. В общем, спасибо за внимание, ребят.
По поводу карбюратора, що хотів сказати, ПВК 34 дуже класно працює на цьому мотоциклі. Мотоцикл став краще заводитись, особливо після падіння. У нього з'явились просто дикі високі оберти.
Можете побачити, що вони роблять, коли мотоцикл трошки не підготовлений до цього. От. Сам по собі карб класний, але він розрахований на техніку 2Т, і тому в нього живлення дуже багато дає на високі оберти. Тут треба дивитися, або робити портінг, щоб не було такої ситуації, як у мене, або трохи його налаштувати так, щоб він не видавав таку потужність. Я вже оцінив портінг в бойових умовах, так сказати. На рівній дорогі його помітно, але не так сильно, коли ти їдеш під гору або десь на таких можливостях, де вже мотоцикл їде, так сказати, на краю своїх можливостей. Після портінгу що в мене змінилося? По-перше, звук. Звук став такий більш басовитий, можна сказати. Да? От, він такий більш схожий, наче це не 300 кубів, а там 450. Ну, це все із-за того, що збільшили пуск, випуск, і тому звук також міняється. По прибавці потужності поки що не можу нічого сказати, треба буде зробити замір з якимось такими схожими мотоциклами. Це вже, мабуть, буде у наступному випуску. Я вже катався позавчора, і були дві гірки у нас, які я раніше не міг виїхати, тому що банально не хватало потужності. Ну, точніше, одну гірку я один раз виїхав, але так дуже-дуже на краю, на ледве-ледве. От. Після портінга мотоцикл там, де мені не хватало потужності, зараз він навпаки там ще й прискорюється. Тобто портінг і вкупі з новим карбом прям мені дуже сподобався. От, мотоцикл дуже класно їде, дуже прикольно з низів тягне. От, і особливо верха, середні верха, він, ну, різниця дуже помітна. От, портінг коштував 7800, виправдав свої кошти. Залишу посилання на Женю, дуже раджу його роботу, все дуже круто працює, дуже класний підхід до роботи, тому звертайтеся. Давай, Паша, співай.
Настал тот миг, тот час, когда мы едем снова.
Отака у Пашки обновочка, він тепер не гіоновод. Тепер він катає на прошки, сумочка гарна.
Сумочка.
Паш, головне питання. Що краще, геон чи Кові?
Геон всегда топ. Китай топ. Не знаю, я хочу уже кататься, поехали. Хорош, сколько можно разговаривать?
Капець, такий мать мотоцикл, таку фігню говорить, да?
Мы говорим или едем? <laughs>
Так, ручки газу нема, ну похер, давно не катались. Поїхали.
Кохве випили, можна їхати. Паша, а ну скажи відгук по Кові Pro.
Трамплинчики теперь я буду прыгать, за них их делать. И он такие, блин, ошибки не прощал, сразу вылетал. А тут, что на переднее колесо приземлился, вообще пофиг. Шух, плавненько ушел.
Геон.
Топчик. <laughs> Он научил ездить.
Ні, Геон херня. <laughs> Геон топ. Тільки не в нашому світі.
Но Кові краще, а?
Кові краще, да. Геон. Геон це не мотоцикл. Так, я надіюся, не бачу ніхто.
И ты дальше дал траверсу. Это я не сильно под углом стал.
Оу.
Хрусталь! Траверсы ты что, я что вообще геть выдохнулся.
Да, классно, ты хорошо поехал по траверсе так.
Силы жирает, конечно, жестко.
И сейчас зацепчик слабый, и оно сложнее.
Зацеп вообще херня, я на Геоне ехал вообще на расслабончике. А там тяжко. Хоть тут такое, подвеска отыгрывает по-своему. Ну тут
Да, и что ты хочешь сказать, что Геон?
траверсы на нем проще, он меньше, его перекидывать проще.
Вот блин.
Но этот лучше от себя держит на дороге, знаешь, он именно... Короче, там свои плюсы, тут свои плюсы. Ну кайф. Мне прям кайф. Потухнет.
Можно поехать на шестой, там горки покатать еще.
Поехали туда.
Там траверсу можно хорошо покатать, сейчас там рыхлый.
Поехали туда, помчали. Рельсы перепрыгнем как раз.
Да.
Да, ты что, тут дождик намочилы.
Да. Опа.
Опа, крутануло.
Опа, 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 опа. Опа. Вот так вот у нас дрифтуют в Одессе.
Проходит дрифт. Не, пацаны красавцы. Строим наш.
А-а-а! Куда?
Камеру забыл выключить.
Привіт. На Ютубі хочеш бути? Клас. А ну розкажи, що за мотоцикл в тебе?
Мотолигер 125.
125-очка?
Да.
Нормально. Вчишся?
Да.
125, нормально. Тут взрослі люди не везде катаються на 125-ки.
Женя.
Класно. Ютуб любиш дивитися?
Ну да.
Да. У нас є канал. Можеш папка добавиться. Тут можеш сканировать QR-код. Потом тебе вставлю в выпуск.
Спасибо.
Вот. То мотоцикл тебе классный.
Спасибо.
Можно и добавить. <laughs>
Где вы прям богато такие?
Есть.
Есть.
Давайте, счастливо.
Спасибо.
Все, счастливо, хорошего дня. Вести.
У меня такие низа появились вообще. Я еду, и раньше он у меня глох, понял, на низах.
Трактор, да?
А сейчас он прям тащит, тащит, прям вообще, понял? Очень прикольно. И жиклерчик я, наверное, хорошо подобрал.
Ну нормально, заводится тоже без проблем тебе. Тогда ты завалился, чик-пах-пах-пах. Нормально.
Он не заводится, потому что я нажимаю, не могу ручку прокрутить, понял?
Ну да, стоит.
Надо, когда ты упал, надо чуть газу, а я не могу, нажимаю, оно скользит. О, болото нанесем тут.
Да, какой трамплинчик хороший. <laughs> Подучиться.
Клубничку любите, да, мужчина? Ну-ну.
<laughs> В шоколаде.
Вот я шоколаде не надо вместо чеснока, ну перестань.
Не, у нас извращения более тонкие. Вон в болото.
А кто сказал, что это извращение?
Дайте еще банку колы. Что, лимонадик или что?
Дайте банку, звучит лучше. Что мне считать?
Все считайте.
Свой или нет?
Все пойдет?
Так это георг.
А мы сначала подумали реально КТМ.
Ну, не Геон, нет.
Не, ну по-любому.
Это не Геон.
Да по-любому.
Геон посасывает.
По-любому, 100%.
Подписывайтесь.
Подписывай. А за сколько ты графику взял?
3000. Поехали попрыгаем?
Да, вот так вот. И на трамплинчике я хочу попробовать.
Ну, хотите, если умеете, я могу дать вам прокатиться там, если аккуратно.
Ну, я могу сесть, но я вообще чуть-чуть.
Но только он умеет.
Ну, если хотите, только там наверху.
Ну давай.
Давай на блок меня заснимешь.
Давай, давай.
Большое спасибо данному человеку. Обязательно подписываемся на канал. Так, тут стартер, да?
Хорош. Да, да. Только смотри, на первой передаче сначала...
Первая вниз, остальные вверх.
Да, все как все. Только сначала сильно не крути, посмотри, как он едет, понял?
Ну, понятное дело.
А потом, да, чтоб ты аккуратно, чтоб ты без шлема, без экипировки, чтоб ты не упал.
Первая вниз, нейтралка между первой и второй.
Ты ее проскакиваешь.
Я так на первой чуть-чуть поеду.
Что, Текен лучше едет?
Ничего себе, он классно едет.
Ты на второй дал?
Да, чуть-чуть дал.
Да, вот можешь лучше.
Ну я ж буквально немножко, я боюсь.
Да, вот, ну смотри, можешь еще кружочек.
Да?
Текен лучше едешь, он Текен, да, он говорил.
Ничего себе, он валит именно. Опа.
Нормалек.
Что-то не могу словить.
Ничего, ничего, ты на передаче можешь заводить.
Блин, спасибо вообще огромное, классно.
Пожалуйста.
<laughs> Ну да, едет вообще супер.
Что, Пашка, покажем, как прыгать надо?
А ну давайте.
Я очкую. <laughs> Болото сильно.
Очкуешь?
Я одну до конца не могу долететь.
Сейчас посмотрю. Маленький трамплин.
Нормально.
Маленький, я еще... Надо вспомнить, как кататься, потому что я месяц не катался.
Прям долетел как надо.
Я перелетел просто, мне маленький он.
Перелетел?
Да.
Он вылетел как вообще красиво, ты прям на приземление ушел. На спуске.
Да.
Что, тулим на мойку?
Я буду в видео.
Давай, да. Все, парни.
Все, ребятули,
Спасибо большое, удачи
Пожалуйста.
подписывайтесь, ставьте колокольчики,
вообще.
Давай.
Обязательно подпишусь.
лайки, что там такое.
Вообще.
Рассказывайте друзьям, подписывайте друзей, смотрите все видео.
Обязательно. Всю Балту.
Пишите комментарии обязательно.
В Балту приезжайте <laughs> на
Все.
Хорошо.
открытие.
Все, покадос.
Все, до свидания.
Пока.
Иди.
Отак, коли паливо закінчується.
А, блядь, свет еще может. Пошло топливо. О, вперед.